Сьогодні, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в нашій сім'ї велике свято. Моя люба дружина Наталочка відзначає свій день народження, свій ювілей. Я щиро вітаю тебе з такою знаменною датою в твоєму житті. Дякую за все те добро, яке ти випромінюєш і несеш. Бажаємо тобі здоров'я і саме головне перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою, щоб нам не соромно було залишати країну Україну своїм дітям і онучці.
З днем народження тебе, Наталя, з днем народження, у-у-у, з днем народження, Наталя.
Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. У тебе день народження сьогодні, ти знову зустрічаєш новий день, з новим передчуттям напередодні запрошуєш ти дорогих гостей. Ти знову молода, красива, нова, і з посмішкою йдеш в нове життя. Блискучий настрій, сукня нова, в цей день такі яскраві почуття. І з днем народження вітає у цей святковий день твоя сім'я, багато щастя не буває, за тебе келих піднімаєм. І з днем народження, і з днем народження вітає у цей святковий день твоя сім'я, багато щастя не буває, за тебе келих піднімаєм. І з днем народження. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла.